Girls and boys. Добрий день, дівчатка та хлопчики! How are you? Як ви? I am great. В мене все чудово. Готові вивчати англійську разом? Вирушаймо! And girls. Привіт, хлопчики і дівчатка! Ради зустрічі з вами! Nice to meet you! How are you? Як ви? I'm fine. Ви вже вивчили малята, багато слів та речень англійською. Повторимо сьогодні деякі з них. Для початку повторимо кольори. Colors Співаємо разом з веселими звірятами! Colors, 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 what color is this? Red, red, color, red, color, this is the color red. Red, colors, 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 what color is this? Orange, orange color. It's colors, colors, colors. What color is this? Yellow! Yellow color, yellow color. This is the color yellow. This is yellow. Yellow. color this is the color blue this is green color green color this is the color green this is green green Colors. Певнений, ви запам'ятали кольори. А тепер давайте пригадаємо, як англійською буде хлопчик та дівчинка. Бой, хлопчик, Yo, дівчинка. Boy, girl – дівчинка. Бой герл. Бой и герл. Бой и герл. Бой и Герл. Бой. Герл. Бой і герл. Вміти знайомитись дуже важливо. Ви вже вмієте сказати англійською Мене звати, Скільки вам років та сказати хлопчик ви чи дівчинка. Пригадаймо! Who are you? Добрый ранок. Кто ты? Who are you? Мене звати София. Я дівчинка. My name is Sofia. I am a girl. How old are you? Скільки тобі років? How old are you? I'm four. Мені чотири роки. I'm four. Ради знайомства з тобою, Софія. Nice to meet you, Софія. Good morning. Who are you? Добрий ранок. Хто ти? Who are you? Who are you? My name is John. I'm a boy. Мене звати Джон. Я хлопчик. How old are you? Скільки тобі років? How old are you? I'm six. Мені 6 років. I'm six. Nice to meet you, John. Радий зустрітися з тобою, Джон. Чудова вийшла зустріч малята. Чекатиму на вас наступного тижня. Вивчаємо англійську та веселімося разом. Ви сьогодні впорались чудово. Мікі та я задоволені. Goodbye, children! Bye bye! До нових зустрічей!